Всім привіт! Хочу сьогодні та якби розповісти про мої плани на розвиток мого цеха, дітища мого, так скажем. Ну, все вроде би тут класно, ну плани, як то кажуть, у всіх, як у Гітлера. Посмотрим, що з цього, що я надумав, получится. Но, короче, начнем з того, що я хочу замінити оцей заточний. Чогось він та якби і непогано працює, але я на ньому обычно точу менше піли, бо щось велике якось несподручно. На цих здорових монстрах набагато удобніше. Тобто великі — це п'ятиметровки, ті, що ріжуть на цій фірмі, де я орендую це приміщення. От. І хочу зробити станка, ну, подобного цих двох, тільки з одним маленьким нюансом. У мене от заточні круги, я вже розказував, що це антиабразиви, я їх беру напряму з Польщі, мені возять 800 гривень цей круг, а зараз, мабуть, ще буде і дорогше, бо я знаю, вроде би злото подорожчало. Ось. І 80 гривень це доволі таки за один наждак дорого. Чому? Бо він точить то лучше, чим я колись точив бакелітовими, але швидше висипається. Вони 200, 200 на 10 на 32, на сантиметр на 32 цей. А бакелітові були 8 толщина, 175 в діаметрі і 32 так же само. От він, цей бакелітовий. І, до речі, із-за цього возникла в мене ідея, бо от таких напівсточених кругів у мене там ціла коробка лежить. От. А чого я їх не дотачував? Бо двигатель, він, ну, рахується трьохтисячник, але по факту тут на йому, зараз глянемо, 2690 оборотів, тобто не 3000. І коли діаметр уменьшається, окружна скорость уменьшається, і він збиває форму свою і та якби <clears throat> швидше сипеться, довше точить. І за цього я хочу тут поставити подібний по конструкції станок, повністю такий самий, тільки двигатель. Так як я роблю на двигателі наждаки, в цьому теж є свої плюси і мінуси. От. Ну, потім до цього вернемося. Але я хочу зробити, типа, Щоб мотор був ззаду, а тут зробити на валу, ну, втулку, типа під наждак. І на валу поставить двух разных диаметров шкив, двойный, типа там двухручейный. И на моторе так же само двухручейный, і щоб менять скорости. Щоб я міг, допустим, поставить те скоски маленькие и накинуть, увеличить скорость, і щоб воно ефективніше точило. Ну, дабы сэкономить, як би кажуть, наждаки. І даже оці наждаки ці Формула 3 сендвіч, теж в мене от їх скоски такі остаються, вплоть до такого я, в принципі, на їх точу, бо на цих двох станках скорості на двигателі трошки більше. Он практично до такого діаметра стачується. Але якщо його поставить і сменить, добавить скорость, допустим, до 4 там з чимось тисяч на валу, то за счет окружной скорости цим кругом ще можна точити і точити. Чого я так кажу, бо може всі, хто в темі, хто займається заточкою, знають, що продають польські Формула 3, такі самі андреабразиви, 120 на 8 і на 6 толщини. Якщо 120, допустим, точить на йому, значить оці, допустим, вони примерно такі є, ну чуть менше, хай там десятка, да? Тобто це ще вполне робочий діаметр, якщо в тому діапазоні його розглядати. Чого я вообще, база моєго станка — це ясеньовський станок. В Україні його всі знають. Ясень. Колись во Львові робили, зараз фірма вроді би не працює. Вони роблять хороше обладнання, дешеве і надійне, робили. І пілорами класні, і заточувальне обладнання. І на цій базі я його, типу, перший раз взагалі скопірував. До речі, в Броварах, там, де я казав, теж я станка хлопцям зробив такого ж плана. Чого я і на в Ясені йде ременна подача і увеличена чуть-чуть скорость. На йому, до речі, і ставлять 120 круги. Але там проблема була в тому, що некачественный ремень і було така вібрація, розумієте? Вібрація, самий ремень давав вібрацію і портило трошки пазуху. Рідко були такі ремні, що воно ходило ровно, ну, не без вібрації. Через це я відказався від того такого конструктива і ставлю на наждак, ну, типа на мотор наждак, і тут вібрації взагалі практично немає. До речі, моторчики мені подобаються старі 70-х років. Я от, якщо я на OLX знаходжу, я його зразу купляю. По-перше, вони дуже якісні, якісні подшипники, якісна проводка, вібрацій ніяких нема, ще й скорость в їх та як чуть-чуть більше.
От той чуть-чуть менший. Це, по-моєму, 500 ватний, а той щось там 300 з чимось. От. Це ну, по мощності для заточування це з запасом, так як би сказати, навіть цього. А цей навіть занадто. Він, коли я ставлю більше наждака, він так як аж підпалює. І возникла у мене ідея зробити такий под'ясеньовський, але з двохручейним ремнем поставити ось сюди. Цього зниму, можливо, продам, бо їх у мене раз, два, три, чотири, п'ять. І просто, ну, для роботи це вже для одного працівника це занадто багато. Ти просто ходиш і тут поміняв, там заглядаєш і цілий день тако по кругу, як гросмейстер грає з багатьма <laughs> ігроками, от це те саме щось. Тобто лишній станок, виходить, якщо я зроблю того, це я поки отодвину. І плани ще знайти двигатель, подобний цьому, більшими оборотами, і замінити на цих двох станках мотори, бо вони мало, мало із цих моїх всіх це саме менш оборотисті, це 2690, а вони бувають по 2800 і вище оборотів. Це 120 Вт, його по мощності хватає якраз, ну маловато мені на їх скорості. Ну, тобто я ці на ремні не буду переробляти, а сюди поставити чисто експериментально попробувати, от зробити двохручейний. Даже возникає в мене ідея зробити щось типу варіатора, щоб щоки здвигались і можна було плавно міняти. Ну, це, звісно, проблематично, це так мої фантазії. Ну, можна над цим подумати, да? Але, ну, на практиці я вже їх робив не раз, мені проще, мабуть, зробити двохручейний з різним діаметром шківочки. Тут меншенькі, там на моторі більшенькі. Зробіть типа чуть-чуть більшу длиною цю лапу, що двигається, і його сместить максимум двигатель назад, щоб ну, збалансувати вес, щоб не був великий вес ну, на лапу, щоб воно бієння не було. Бо коли крепко тяжелая лапа, то зарізається в основании, дуже трудно подогнати ексцентрик. Ось. І зробіть його в такому виді, типу конструктиві, так само, щоб, ну, примерно те ж саме, що тут, та сама платформа, тот самий ексцентрик, всі самі регулювання, тільки двигатель не тут, а, допустим, десь отут.
А тут он подобрать, от саме проблематично знайти і подобрати ремень. Може, хто в курсі, де більш якісні ремні, які не дають бієння, то напишіть в коментарях, де можна такого придбати, щоб або якусь ідею по поводу ремня, може, якийсь ширший брати, чи з автомобіля попробувати, ну, щоб устранить биение. Даже таке в мене є ще ідея, що зробити його з натяжним роликом на пружині, щоб он якби, ну, вібрації забирав, демпфірував, типа демпферний такий ролик. От, на пружині. Ну, от такі плани. Так, як я казав, движки отам, ну, движки я вже дивлюсь поміняти на тія. Дивлюсь їх, ну, от таких просто зараз немає. Я коли вони появляються, я ж кажу, я зразу беру. Тому що там вони самі движки хороші, але маловато в них оборотів для такого діаметра. Коли ставиш 200 круг, то він більшу частину свого робочого діаметра, в принципі, хватає. Но коли він стачується вже до мінімума, ну, викидаєш їх просто, а якщо б була більша скорость, можна було б ще поточити. А це велика економія, бо я ж кажу, я, допустим, щоб ви розуміли, в місяць трачу від 4 до 8 тисяч гривень тупо на ці круги. І що я роблю, до речі, я коли нові піли, от, до речі, вони і зараз висять. Профіль тут низький, от бачите, і з горбком. А у мене більш агресивний профіль, і горба нема, по прямому виходить, і глибша пазуха. І от мене тут двойна робота. Я спочатку їх профілюю під свій профіль, от зараз так як зараз воно. О, більш гострий. І розвожу і точу ще раз. Типа двойна робота виходить. І от коли я їх профілюю, або коли скалічили пілку, десь зацепили гачки чи железяка в колодці, то я ставлю більший 200 новий круг і на йому профілюю. Коли опять на заточку, я опять той знімаю, ставлю <clears throat> менший, він менше скорость не припалює, бо той поначалу навіть на цьому станку підпалює. І точу. Опять, якщо в мене якесь щось таке приходить, що треба профілювати, я опять ставлю новий наждачний круг. І він мене так якби на профільовці чуть стачується, і діаметр в робочу, именно діаметр заходить такий, що він якраз ідеально точить. Ну і от така от у мене робота, і в плані економії я ж кажу, що так чуть-чуть, тут, допустим, 3 тисячі, а треба хоча б 3,5-4, і буде класно.
А цей, я кажу, поки він працює, хай працює. І коли в мене буде час, теж це в мене з часом завжди біда. Я обычно паралельно роблю, коли в мене менше роботи, допустим, не всі 5 станків роблять, там, а 2-3, то я ще займаюся таким всяким майструю. А, до речі, от, що ще в планах. Бачите, яке колесо роблю із пластика. Вообще з пластиком багато працюю. Це я хочу зробити контактне колесо на гріндер, бо треба дещо зробити по ножам, ну, пару ножів. А з плоскостю такою я не привик. Я колись ножи робив тупо на наждаке з прогнутою фаскою. І вид лучше, і я так привик. То от я роблю зараз, отбалансував його. Це з пластика, грубо говоря, от з таких ящиків пластикових. Вирізав круг, два круга, от вони тут. Ребрами всередину, це двойна стінка, так як виходить. І зверху таку ж боковину феном нагрів. І от на саморези, де воно, ну, на самому, де стикається, притягнув. І практично мало що не в ноль я його точив. От, до речі, я колись казав, різця покажу. От таким різцом, як по дереву, грубо говоря, тільки з победитовим наконечником. І от я його так ставлю і точу, потім провіряю індикатором. Так, приспособа така. А чого туди приварив? Бо я хочу тут на 32 на вал поставив. Це ж теж, до речі, я робив у цього мотора під наждаки. Він чуть мощніший. Такого ж плана, як і ті два. І такої ж фірми. І тут на 32. А мені треба на більшу втулку, щоб подшипники загнати, щоб воно було на валу на подшипниках. І хочу, я не знаю, як получится, конечно, сточить сначала кусок оцеї шайби і потом попробовать врезаться на той діаметр, що мені потрібний, хоча б до половини. А там втулку поставлю і другу половину проточу. А потом опять придется подогнать уже в соточки там. Ну, плюс-минус там погрешность 5 соток, грубо говоря, там більше чуть. Цього достатньо для мого гріндера. І, до речі, ще там 1500 мотор, і в мене він був, я не став купляти, бо я особо не, ну, з цього станка не заробляю, я так, чисто ради хобі його сліпив і фрези точить. Ну, такий мотор у мене був, я поставив 1,1 кВт. І та як маловато цього діаметра, скорость там 18 метрів в секунду, це якраз самий мінімум. Воно якби для ленти це та якби і добре, вона не так і та якби і знашується. Але в смысле по времени, якби була більша скорость, це він взагалі з'їдав би метал прямо як монстр якийсь. Через те роблю контактне колесо, і в планах, до речі, зробити подібне колесо такого ж от примерно діаметру туди. Я так висчитав, щоб мені вийти на 30 метрів в секунду, мені треба десь в 300 діаметр. 280-300. І тоді буде якраз те, що треба. А цей зараз побачимо. Цей 2, 230. Тобто мені треба 280. Або от такий, як цей. Цей у мене, от, до речі, 285, 290. Оце якби я навіть була у мене мысль цього тикнути туди і зробити ще одного. Але я трохи, чесно кажучи, з цим пластиком, він такий якийсь каверзний, трудно піддається деформації, нагріванню, він почти сантиметровий. От. Я, до речі, з нього робив на квадроцикл свій защиту, то вона, блін, настільки мощна, що пофіг, пеньки любі, може з розгону брати. От. І він дуже важко піддається обработці і ну, типа, нагріваєш, воно важко подається, назад вигинається, опять же ж, повторно грієш, його деформує в різні сторони, гуляє. Ну, коротше, трошки важкенько. Возможно, я туди зроблю такого, ну, поки я його не чіпаю, але якщо буде час, зроблю з дерева несколько слоїв, склею на ПВА і поставлю на цю втулку. Це втулка. Він, до речі, знімається, його можна зняти з вала. Открутив цей болт. Такі от плани, да. Але плани, як то кажуть, як у Гітлера, побачимо, як буде. Але я замітив таку річ, хлопці, що коли я планую і комусь щось розказую, ну, тобто якось його говорю, не тільки думаю, то воно чогось у мене швидше получається. Тобто всі мої мислі перетворяються в, як то кажуть, в реальність. Взагалі вірю я в таку штуку, тому що на практиці провірено, я вже та чувак, як то кажуть, не так старий, як бувший, вже мені 48-49 буде. Ось, старий вже. То я замітив в житті таку річ, що наші мислі, вони матеріальні. Якщо ти довго думаєш і чогось хочеш, воно, ну, 90% збувається. Ну, в мене так виходить. А ще в мене характер такий трохи. Якщо планка заклинила, я щось надумаю, то я вплоть до того, що вночі спати не буду, от я думаю, як його зробити. Тобто мої бажання і мислі трошки опасні в цьому плані.
Ну, пока да, от в плані ще отреставрировать оцього, хоча я на їх так з таким пренебрежением, бо я пробував точити, не получилось. В якому плані? Хлопці, ну, 3 дня точив, а потім все пили принесли, кажуть, переробляй на своїх станках, бо ніхера не точить, ну, не ріже. О, де я так плюнув, і він мені ще чим не понравився, там масло, да. По-перше, коли ударяється наждак, пари виходять, воно дим, типа, запах. По-друге, рукавиці всі в маслі, штани в маслі, короче, ну таке от воно. Я думаю, я попробую на емульсії. Я, короче, є в мене в планах отреставрировать його і запустить, і попробувати все-таки ще раз точити, тільки я ще грішу, що просто сам ельбор був подуставший, може, через те так получилось. А купити новий ельбор, а він тут великий. Тобто це із цих станков такий доволі, доволі мощний, один із мощнейших станков, і точить він реально класно. Ну, в смысле, його механізми, оцього всього, як вони зробили, воно зроблено чітко. Тут, по-перше, дивіться, удобно все. Тут подимається цілком платформа, самі є упори для пілки победитові, це теж твердосплав. Тут вообще редуктор, не то, що так, як я роблю із стеклоочистителей 12-вольтовые двигателя, он ставлю Volkswagen Audi. А тут все на редуктора, все набагато надіжніше. До речі, теж передача, так як я хочу на той станок робити, ременна. От. І ельбор отакий 200 з чимось, вони, я не пам'ятаю скільки. І ще прислав мені один підписник, короче, ельбор з профілем Turbo 7. Є такий вудмайзеровський профіль. Він такого ж плана, як примерно мой агресивний зуб. Без оцього горбочка, він так як прямий, набагато там до 8 мм пазуха, і дуже гостро виходить зуб, типа задня, прогнута задня, як то кажуть, кромка зуба. Отак, отак о. Тільки тут у мене никше, а там ще глибше він виходить. І от я, мені кажется, з тим ельбором, з тим профілем буде більший ефект. Оці плани теж є, але це второстепенно. Главне в мене в планах поміняти того заточного, бо я коли попробував на таких точити, от, то вже мені щось то не інтересно. І той старичок мой теж кульгає по скорості. Конструкція теж, я ж розказував огляд цеха, що я його на скору руку ліпив, он видно, що він з ржавого металу зварен. Ну, типа, тут вон все чітко працює, но от вон тут чуть-чуть грає, от, ну, є в його такі недоліки мелкі, що хотілося б устранити. Ну, головне тут движок поміняти, і вже буде набагато все класно. Там переробляти смысла нема, проще зробити другий станок.
Цей поки хай буде, він мені як ото реліквія на початок бізнеска мого маленького, то я його і чіпати не хочу. <laughs> От ще на дерев'яний, як склепав на скору руку, так він по сей день. А хлопці, знаєте, що скажу? Ну, багато чого можна було зробити. Ну, настільки багато роботи, я просто мене времени, ну, от самий такий дорогий для мене ресурс — це час. І от з часом мене багато планів, я багато чого вмію, ну, научився. І я це люблю помайструвати, це моє хобі, можна сказати, навіть не робота. Але часом у мене печалька. Вплоть до того, що вдома часом я наймаю порубати дрова там чи вигородити город, бо я сам просто не можу вирватися з цього цеха. Такі от дела. Ну, от такі плани. Пишіть в коментарях, якщо вам ще цікаво розказати, типу, в планах на дальнейший контент. І будемо розказувати, те, як то секретів у мене нема. Цей канал там я створив ради спільноти, щоб так як наші професії такі є важкі, є пилорамщик, заточник, щоб, ну, нам держатися купи, як то держатися, общатися, розвиватися як вам, так і мені, бо, от, допустим, по цих сендвічах я взагалі про їх не думав, я точив на бакелітовій, але от почав спілкуватися з підписниками, і от мені показали, розказали, що цей наждак може бути лучше, і мене зацікавило, я попробував. Тобто я за счет цієї спільноти і спілкування я сам так як чуть розвиваюся. Головне, щоб час був. Добре, я заговорився, відео получилось довге, все, всім здравия, як то кажуть, здоров'я і щоб війна закончилась. Все, пока.